Я би хотів далі, можемо так сказати, продовжити тему брата Гена і брата Колі. Іменно конкретно про охорону Господню для кожного із нас. От тут, ко є в залі, ощутили ли ви за цей час, от, який ми тепер живемо, над собою охорону Господню? Чи може якусь її не ощущав? Ну як? Давайте відповідьте на цей вопрос, кожен собі. Ми всі з вами ощутили охорону Господню, бо ми з вами тут собралися. Ми тут. Я думаю, що ще місяць-два тому назад, я навіть вообще із начала весни, ми не думали, що ми зберемося тут. Ми будемо мати таке служення благодарственне. І от у Псалмові 65, а 9 стих, який дуже актуальний цей стих для нас, каже: «Он сохранил душе нашей жизнь и ноге нашей не дал поколебаться». Актуальний цей стих тепер для нас. Чи може якось є, що не согласні? Є теж довелося мені трохи поїздити із братями по Україні, по тих містах, де було. І я теж видів, і то все видів, і я задумався, що дійсно ми є люди благословені, наш край є благословенний за те, що у нас тут є ще спокійно, що ми собі як жили. Чуть-чуть не так ми живемо теж, бо не можемо роз'їжджати свободно, особливо мене розуміють мужчина призовного возраста. Не можемо поїхати за границю, але маємо на пропитання можемо заробити. Є де такі міста, де не можуть люди заробити, бо нема, бо їхні дома розбомблені, там тепер іще до сих пор вже немає війни, але до сих пор іще люди не построїли свої дома, бо вони не мають средств построїти дома. От я себе поставив, от коли ми були останній раз із братями там, на Чернігівщині, то я собі подумав таке, а як би я, де би я тепер жив? От де би я тепер жив, аби все було я на цьому місці, аби все було у нас у Закарпатті. То другий стих, який я би хотів прочитати з вами, записаний у плачі Єремії, 3 глава, 22 стих. По милості Господній ми що ще не іщезли? Ібо милосердя Його що не зробило? Не істощилося. Тобто Господь іще простирає своє милосердя над нами. І ще охорона Господня є над нами. Ви вірите все, що ще охорона є над нами до сих пор?
Ну і що тепер нам з вами робити? Коли ми видимо охорону Господню над собою, що ми маємо робити зі своєї сторони? Опять актуальні є стихи, навіть не стих, а цілий псалом. 120-й псалом. Пам'ятаєте, як він починається? Возвожу очи мої к горам, откуда придет помощь моя. Помощь моя откуда? От Господа. Так? І не будемо читати усей псалом, але ж прочитаємо іменно п'ятий стишок. Опять же, який говориться про сись, актуальний про сись наш час. Господь хранитель твой, Господь сень твоя з правої руки твоєї. Є Господь нашим щитом? Є. Ми видимо, що Він дійсно є щитом у сей час. Ми іще маємо можливість тут збиратися. Ми ся ще тут забрали. І ще один стих, коли Мойсей уже послідні його слова, самі послідні слова, які він указав для Ізраїля. Може, якось спомнить навіть наизусть цей стих, який сказав Мойсей ізраїльському народові послідні самі слова. Помните, він давав благословення кожному колінові, але у общому, як він благословив, як він назвав цей ізраїльський народ. Второзаконие, 33 глава, 29 стих. Це останній стих, який описується благословення, яке давав Мойсей ізраїльському народу. «Блажен ты, Израиль, кто подобен тебе народ, хранимый Господом, который есть щит, охраняющий тебя». Благословенні ми з вами і блаженні ми люди, що ми із вами маємо все ціле, маємо імущество, свої дома, свої землі цілі, своїх близьких. У нас нікого не забрала ця війна наших близьких, наших рідних. Ми є благословенні. І ми маємо бути благодарні Богу за ту охорону, що Він нас охороняє, за те, що ми із вами ще маємо можливість, що ми ще не іщезли, що ми ще маємо можливість жити на цій землі. І давайте будемо благодарні Господу за то. Амінь.